Для необізнаних у тонкощах пасічництва видається, що зима для бджолярів – період повного затишшя. Так, затишок цей тільки для бджіл, і це відносно, бо ж у вулику життя продовжується. Послухайте вулик узимку, і ви відчуєте, що там триває життя. Життя, яке підтримує життєдіяльність бджолиної сім'ї і у тріскучі морози, снігові бурі і відлиги. Потрібно добре потрудитися, щоб забезпечити надійну вентиляцію бджолиної хатки і сталу температуру, близьку до температури тіла людини. Усе це забезпечує міцна сім'я, достатньо корму, відсутність шкідників та хвороб, надійне утеплення. Про це дбають восени, а ми ведемо мову про зиму. Якщо пасіка розташована біля хати, то немає проблем спостерігати за її станом щодня. Якщо ж дальше, то варто навідуватись на пасіку хоч раз чи два у місяць. У цей період бджіл не слід турбувати. Все, що ви могли, ви вже зробили восени. Готуючи передачу, ми визначили за базову пасіку голови районного товариства пасічників Ярослава Мамая. Мені допомагають розкрити тему зимове утримання бджіл його дружина пані Марія, заступник голови товариства Орест Швайка. Сподіваємось, що ця інші передачі досвід бувалих дещо нагадає бувалим, допоможе початківцям, буде корисний тим, хто хоче стати пасічником. Пасічник повинен бути трошки, а ще краще, досвідченим зоологом, агрономом, столяром, біологом, природознавцем.
Треба себе обмежити в тому, що на пасіку в лютому місяці можна заходити чотири-три рази, оглянути льотки, подивитися, чи немає гризунів. Самі най... найбільшої шкоди то завдають синички. Як же можна з таким з ними боротися? Синичками, наприклад, то можна на дерево вчепити солоне сало. Вони тоді будуть працювати над тим салом і вже до вулика не будуть залітати. А то вони сідають, на, знімають прильотні дощенята. А то вони сідають, наприклад, на прильотну дошку і стукають легенько по стіні. Ну, а пчола теж є цікава, що то там таке твориться. От вона раз її і сідає зразу на кришку вулика, і тільки залишається голова і крильця, а ту всю, а саму пчолу синичка з'їдає. От. Ну, проти мишей, наприклад, то <clears throat> борються так. Дають спеціальні, спеціальну отруту і кладуть під кришкою. Таким чином можна боротися. Ті, хто мають, в кого пчоли стоять на кілках, дерев'яних чи цементових кілках, беруть пляшку пластмасову, особливо, ну, двохлітрову, півторалітрову, зрізають верхню частину і перевертають її догори дном. І тоді миш уже по тій е, пляшці вона вже не може залізти. І таким шляхом, ну, кожен пасічник має свої методи, як боротися з гризунами. Пасічник обов'язково повинен е, на пасіці хоча візуально прийти подивитися. Адже і вітер є, і негода, дощі. Е, можна прочистити, обов'язково прочищати від підмору е, е, вулик. Це спеціальний гачок є. Обов'язково потрібно прочищувати льотки, тому що в вулику повинна бути вентиляція. В багатьох вуликах є тільки е, нижній льоток. Так пасічники стверджують, що так само краще. Ось пані Марія демонструє, яким чином прочистити, про-, прочищається цей льоток і вигрібається підмор. Але для пасічників хотілося б зауважити наступне, що підмор обов'язково, коли вже пасічник приходить на пасіку весною, обов'язково потрібно зберігати в целофанових кульках і віднести його на ветеринарні служби, щоб зробили перевірку, чи не хворі пчоли. Вони дають спеціальну, вони дають спеціальну рекомендацію, записують її ветеринарне свідоцтво, і по цьому свідоцтві можна оцінювати, чи пасіка є, чи, чи на пасіці є якісь хвороби, чи немає. Оце я звертаюся до пасічників, їм потрібно нагадати. Тому обов'язково пасічник, коли реалізує свій мед, він повинен мати ветеринарне е, свідоцтво. Життєдіяльність пчіл можна визначити також і по температурі, і по вологості, яка є в вулику. Чи сім'я працює, можна почути навіть і по спеціальному приладу, який складається із трубки і навушників. Ви закладаєте туди в вулик, якщо монотонно і так спокійно гуде сім'я, значить сім'я здорова. Якщо сім'я шумить, обов'язково пасічнику треба вибрати якусь таку днину погідну і подивитися, щоб там не були, не були миші.
Безумовно, що пасічник – то велика книга досвіду. Ось, наприклад, хтось слухає бджіл різними підручними пристроями, придатними почути це через льоток, або піднімаючи утеплювач, кришки вуликів. Комусь достатньо поглянути на засніжені прилітні дощечки, якщо не знімає на зиму. Хтось оглядає місце під льотками, застеляє місце під льотками соломою, у час обльоту ставить перед льотками дошки, шифер та інше підручне. Отже, ми оглянули пасіку. Сподіваємося, що все гаразд. Бджоли рівномірно шумлять, живі, здорові, і ніщо і ніхто їх не турбує. Тепер пора до майстерні. Добрий господар повинен мати свою, хоч невелику майстерню. Тут взимку також чимало роботи. Пасічники оглядають і при необхідності ремонтують інвентар, лопаточки, скребки, роївні, димарі, щітки, медогонки, підставки, дошки та все-все розмаїття. Зима – це час і для виготовлення нових вуликів, рамок, їх ремонту. Що робить на пасіці чи для пасіки узимку бджоляр із стажем більше тридцяти років, голова районної спілки пасічників Ярослав Мамай. Дальше у розповіді.
Зимою пасічник заготовляє рамки, збиває їх, вечори є довгі, коли вихідний день, і збиває, займається рамками. Процес рамок виготовлення на станочку, рамки роблю з сосни, з липи, який матеріал попадає, з того роблю. Збиваю рамки так, щоб рамки ніколи не кололо, притуплюю цвяха і починаю його забивати. Кожен цвях, як буде притуплений, він не дає густоти і ніколи заготовки рамки. От, збиваються рамки, спочатку забиваю всі чотири гвіздки, цвяшки сюди в рамку, тоді беру верхній брусок і починаю збивати рамку вже докупи. Зверху гвіздка не б'ю, б'ю тільки бокові, бо верхній гвіздок нічого не тримає. Тоді беру вже нижній брусок, ставлю нижній брусочок. Він має бути розмір дванадцять на дванадцять, притуплю гвіздка і забиваю нижній брусок. Коли маю час, вихідними днями, тоді їх і збиваю. Позбивані рамки, є такий дирокол.
Його треба прикрутити до стола, закладаю і проколюю отвори. Отвори виходять п'ять отворів на кожній рамці. Можна дріт тягнути п'ять дротів, можна тягнути чотири дроти на перехрестя. Пасічний дріт купляється в магазині, є по пів кілограма катушки, є двісті п'ятдесят грам, залежно від катушки, товщина дроту нуль нуль вісім міліметрів десь так. Потім воно дуже тоненький дріт. Е, тягнеться дріт, починається тягнути з верхнього бруска, іду, притягаю через кожну дирку. Так треба тягнути, щоб дріт не запутувався. Бо якщо дріт перегнеться, він вже на тим, напівстальний, він може переламатися. Тоді, щоб воно було натягнуто сильно, щоб та вощина не прогиналася, починаючи знизу підтягаю по дротові одному. О. І воно виходить. Знову підтягнув, підкусив і замотав. Дріт повинен натягнутий бути так, як струна, щоб його було чути, що він тоді тримається вощина на нім добре, і все тоді тримається.
Але для мене ото є дивин, значить, новина, що ми на, по діагоналі тако на косо зробили ту рамку.
Наскоса.
Дійсно, значить.
У нас фактично, якщо е, мед, то збирається мед тільки верхом, нашим, то рідко коли буває повністю рамка вся з медом.
Ну, і... Так, так.
Розумієте? То воно так виходить, що тут основна витримує тут, а тут же ж у нас пусти пусті. Рамка зроблена під шаблон, вощини, от і все. Нагрівається дротик, і вона плавляється. Зараз холодно, тут вона.
Так, ну, літом то воно в моменті.
Літом вона дуже скоро появляється, ще не спієш притулити, як вона вже.
І літом я, наприклад, вощину то викидаю на двір, щоб вона пожовкла.
О, рамка навощена. Вощина тримається, нікуди не впаде, не проїдають пчоли. Якщо перепалити, щоб вийшов дріт на другу сторону, зараз пчоли проїдають і роблять дири.
Та дірка є.
А так, щоб воно було вплавлено, нормально, щоб не виходило за другу сторону, то вона буде триматися. Тримається, нікуди не дівається. Зимою ще можна виготовляти такі рамки, то на сільниковий мед. В велику рамку входить дев'ять рамочок маленьких. Закладаєте в сім'ю, вони відбудовують, витягають вощину, так зараз ви бачите, відбудована вже вощина. І коли йде взято хороший медозбір, вони ті рамки закладають і продаєте як сотова рамочка з медом. Він найбільш такий потрібний людині, як закритий він, бо пчола дає свій фермент туди, і він закритий, він довго не кристалізується, і, ліку-, і так рахується лікувальний мед. Беруть їх для лікування очей, і так жувати від ангіни, від цього, що то є найкраще, що є е, В медові зберігається. Виготовляю ще такі ящики, можна для продажу пакетів їх, для переносу пчіл, навіть для виведення маток, щоб обліталися матки, я тоді підставляю в сім'ю, яку мені потрібно де поміняти матку. Таким ящиком пчоли чотирирамковий ящик, в ним можна і відсилати пчоли на продаж, і можна виводити матки для обльоту, і переносний, так, переносний ящик. І можна зберігати рамки в нім, що для чого, можна для, використати в різних цілях. Є таке в мене так, то рамкохранилище. Вверху я тримаю всі рамки, які є з медом, запасні рамки медові. Якщо в котрій сім'ї не буде вистачати їсти, чи весною після першого обльоту, я можу доставити рамки, які є коричневі відбудовані, свіжі коричневі відбудовані, я тримаю для підставки на червіння, вже буде тепліше робитися, коли вже буде пасічний сезон почнеться. І маю рамки нові відбудовані, які ще пчоли в них не множилися. Їх буду ставити десь в половині травня місяця, коли буде аж тепло. На їх ще пчоли не було, нічого, така рамка називається холодна, на ній зимувати не можна. І от я зберігаю їх тут поділено. І збираю ще в ящиках рамки. Зберігаю соти в, темна, в темній буді. Раз, що не лізе пчола по весні, як е, після першого обльоту вони чують, де є мед, залізають. Другий раз, що не так множиться міль. В темноті міль так не множиться і не лізе так, не розмножиться. Все, бачите, вікна всі забиті, хоч є вікна, всі забиті темно, щоб темно, була темнота.
А ще зимовий час пасічники використовують для обміну досвідом. Група бродівських бджолярів побувала у свого колеги у місті Буську. Пан Євген Кийка є добрим пасічником, а ще кращим столяром, виробником цікавих сучасних вуликів. У його садочку ми побачили дбайливо доглянуті будиночки бджіл, як виразна реклама майстра. Євген Микитович виготовляє популярні зразки вуликів-лежаків, де можна лікувати різні людські недуги, вдихаючи благодатні ароматні випари, приймаючи мікровібраційні процеси, бджолотерапію, апітерапію. Зацікавили бродівчан інші вироби пасічникового столяра. Ящики для перенесення рамок, інструменту, годівниці, досконаліші вулики з липи, виготовлення довговічних фарб для фарбування вуликів та багато-багато іншого. Зимовий період для пасічників – це і час проведення семінарів, конференцій. Із Львівської, Тернопільської, Івано-Франківської областей зібрались в Академії ветеринарної медицини, що у Львові, пасічники. Обговорили поточні питання, послухали думки науковців з питань бджолярства у сучасних умовах, побачили вулики із легких піноматеріалів, ознайомилися і придбали тематичні журнали, буклети, обмінялися досвідом праці на пасіках. Приємно, що поруч із сивочолими є їх діти, онуки. Отже, добра справа житиме, розвиватиметься.